Всім привіт! І сьогодні в мене на каналі відеознайомство буде з моїм другом, а точніше з подружкою. Ось вона, це чудова така свинка морська. Знаєте, як її звати? Її звати Бафі. І сьогодні вона буде проходити ось такий лабіринт, де її чекатиме винагорода. Тому рушаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Де це я? І куди потрібно йти? Ну, добре, добре, зараз ми. Ой, щось я тугенько пролажу. Так, що ж тут у нас? Як мені пролізти сюди? Може, тут спробувати на смак? Ні, не дуже смачно. Так, шукаємо, шукаємо вихід. Що ж тут цікавенького? Ой, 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 животик втягуємо, втягуємо. О, в мене вийшло. Блин, я щось бачу. Я бачу якісь кульки. Але може і там щось десь є? Так, де ж тут вихід? І де ж мій друг? Мені потрібно знайти. Я вже це зрозуміла. Ой, стіна впала. Ну й добре. Швидше пройду, значить, цей лабіринт. Так. І де ж тут може бути вихід? Щось я чую. Ой, чую щось. Десь є щось смачненьке зараз. Я буду шукати його. Тут немає. Але щось дуже смачно пахне. О, мені здається, я знайшла, я знайшла. Ой, я знайшла, а ще я вихід знайшла. Але поки мого друга немає, можна і похом'ячити трішки. Це все моє, це мій приз. Я впоралась. Ну що, всім дякую за увагу. А я пішла хом'ячити. Пока-пока.